Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. Розкажу вам про Segway 500, який ми відновили для військових. Квадроцикл практично новий, пробіг у нього 600 км, але на своє коротке життя він побачив дуже багато. Квадрік працював на найгарячіших напрямках, працював на забезпеченні бойових підрозділів, підвозу боєкомплекту, снарядів, патронів, харчування і працював як евакуаційний транспортний засіб, вивозив поранених і загиблих наших бійців. Значить, квадроцикл ніхто не жалів, бо в бойових умовах можливості нормально обкатати техніку немає, тому їбашив він постійно в отсечку. Окрім усього іншого, у хлопців не було можливості його обслужити, тому що і за дня в день, і за дня в день бойові дії. От, і доїздились вони на ньому до того моменту, коли застукав колінвал. Колінвал застукав, по-перше, через те, що не міняли масло на ньому взагалі, а на період обкатки там до 600 кілометрів, ну хоча б два рази треба поміняти. От. І через те, що рівень масла вже впав, був за низьким, масла в двигуні фактично не було. Тому двигун застукав, колінчатий вал не витримав, застукав. Отака історія, хлопці звернулись до нас. Значить, ну і ми швиденько відреагували на такий запит. Я пригнув в машину. Хто слідкує за мною в Інстаграм, там, Фейсбук, бачили сторіс. Я сам їздив на Донецький напрям, вночі забрав цей квадрик, привіз, і ми почали відновлення двигуна. Двигун розібрали, дефектували, виявили причину поломки, значить, замовили деталі, ну і максимально швидко зібрали. Значить, ну, особливість яка? Значить, це вже такий повноцінний, так скажімо, колінчатий вал. Не така історія, там, як на мопедиках і так далі. Колінчатий вал тут, умовно кажучи, на підшипниках ковзання, такі собі втулки. Можна сказати, що у нього в картері лежать вкладиші. От, тут ось видно у нього оцією поверхнею він лежить на вкладишах, умовно кажучи. Видно, що тут зроблена канавка для заходу масла. І в картері, ви самі розумієте, що маслонасос подає масло через картер. Значить, ось засверлений отвір. Далі колінчатий вал по діагоналі, косе сверлення, значить, до шатунної шийки. І таким чином із картера через оцю втулку, значить, через вкладиші, через отвір в колінчатому валі смазка поступає до шийки колінчатого валу. Через те, що рівня масла не було, і масло було вже ну, і нижче рівня, і його ніхто не міняв, то смазки сюди не вистачало. І, ну, колінвал на суху працювати довго не може, тому він не витримав. Коротше кажучи, благо, що такі запчастини є в наявності, тому замовили колінвал, там прокладочки, різні дрібниці. Значить, перебрали двигун і поставили його назад, запустили, трошечки обкатали, значить, і будемо передавати військовим. Так, те, що попросили нас військові додатково зробити, то це посилити ходову частину, тому що окрім двох бійців, а іноді й трьох бійців сидячих, от, в повному екіпі, з бронею, зі зброєю, їм доводиться перевозити боєкомплект, їм доводиться перевозити поранених, іноді двох поранених вести, іноді загиблих. Значить, то, ясна річ, квадроцикл не розрахований на навантаження там 400, 500, 600 кілограмів. Вони кажуть, що підвіска просідає повністю на бездоріжжі, пробої по амортизаторах, ну, їм просто жалко цю техніку, вони хочуть посилити її, щоб не було цих пробоїв. Значить, ну, методом консультацій з постачальником цієї техніки і методом вивчення цього питання ми з'ясували, що на 500-ках і 600-ках по розміру амортизатори фактично однакові, оскільки 600-ка трошки важча, 600-ка жорсткіша Segway 600, то було прийнято рішення поставити сюди амортизатори від 600. На 600, якщо я не помиляюсь, є три варіанти амортизаторів. Значить, ми вибрали самі прості, без усяких підкачок. Значить, прості масляні амортизатори, бо там є і газові, і газ-масло всякі просунуті. От, вони круті, але для бойових умов ми з'ясували, що вони не дуже підуть. Тому поставили сюди амортизатори від 600. Амортизатор має регулювання переднатягу пружин, тобто можна ще зажати пружину, вона стане ще трошечки жорсткішою. От, і у 600, здається, на 2 мм товще діаметр витка пружини. Ну, тобто це все дає додаткову жорсткість. На цих амортизаторах квадрик реально став трошечки вище, от, і реально став жорсткіше, тому що 500 в ходу це самий м'який квадрик, він просто пливе. Ну, напевно, BRP, там Polaris тільки так їдуть, там Ренегати, Аутлендери. Тобто із такого бюджетного сегменту, там CFMoto, наприклад, набагато жорсткіші і Linhai, да? Там ось Linhai стоїть 320, там 400 стоїть. От, то 500 вона просто пливе. Коротше, те, що нас просили зробити жорсткішу ходовку і підвищити вантажопідємність, підібрали аморти, поставили. Далі. Не секрет для всіх, що доріг немає.
Особливо прифронтові, фронтові зони 0. Значить, і квадрик постійно повзає на пузі. Стандартний захист на всіх квадроциклах пластиковий. От, нас попросили зробити алюмінієвий. В наявності не було оригінального захисту, був оригінальний захист тільки на 600-ку. На 500-ку захист замовлений постачальником, він десь в дорозі, тому ми купили листочок алюмінія, значить, і зашили практично весь квадроцикл, все днище, значить, захист редуктора переднього, тут, як ви бачите, зашито все, захист двигуна і аж до задньої частини все зашили, як ви бачите, 3-мм алюмінієм. 3 мм абсолютно достатньо. Дуже потужна конструкція. От. Так, далі, з того, що нас іще просили, то це зробити вимикач підсвітки панелі приладів, але технічно ми не знайшли рішення тушити саму підсвітку, тому що іноді вночі треба робити доставки чи евакуації, і світло вимкнути є можливість на цьому квадріку. Можна вийняти там запобіжник, навіть хлопці самі вийняли, оці LED ходові вогні потушили. От, але дисплей не тухне, він світиться постійно. Значить, саму підсвітку вимкнути рішення ми не знайшли, тому ми зробили отаке рішення. У нас вимикається вся панель приладів. Ось кнопка у нас. Раз, панель приладів потухла, раз, вона завантажилась. Отака історія. Так, це для того, щоб панель приладів не світила і не палила, як то кажуть, хлопців. Так, ну і ще одне з допрацювань, яке ми зробили, досить важливе для бойової техніки, це зробили додатковий елемент фільтра повітряного. Значить, фільтр тонкої очистки. Стандартні повітряні фільтри. Ну, у мене є про це відосик. Зараз покажу більш детально для тих, хто його не бачив. Стандартні повітряні фільтри на 500-ках отакі. От. А ми дообладнали його поролоновим елементом. Отаким. Значить, паперовий елемент, він сам по собі непоганий, але він не здатен в тяжких умовах експлуатації затримувати весь той бруд, коли ви дубасите і піднімаються клуби пилу, бруду, води там і так далі. Тому обов'язково треба дообладнувати ваші квадроцикли поролоновими елементами. Це не простий поролон, це спеціальний подвійно перероблений пінополіуретан. От, і використовувати його обов'язково треба в парі зі спеціальними маслами. Air Filter Oil. Масло для повітряного фільтра. Там або таке. От. Коротше кажучи, Отакий чохол додатковий устанавлюється поверх основного фільтра, він промочується маслом, і тоді ефективність фільтрування збільшується в десятки разів просто. За рахунок того, що на поролон нанесено масло, на нього налипають навіть найдрібніші піщиночки. От, і не попадають всередину двигуна. Це кратно в 2, в 3, в 5, можливо, в 10 разів, в деяких випадках не менше 10 разів це підвищує ресурс двигуна, бо пісок, навіть маленькі піщинки, вони вбивають просто поршневу. Ну, тут можна побачити по поршневі, це не з цього двигуна поршень, але характерні натертості, це якраз наслідки потрапляння піску, бруду і так далі. От, коли поршнева зношується, падає компресія, двигун починає жерти масло, диміти, нестабільно працювати, втрачається потужність і так далі. Це все напрацювання, які ми надбали за 6 років, доки ми займаємось прокатом квадроциклів. Тому оцей досвід, накопичений за 6 років в прокаті, ми приміняємо зараз під час обслуговування техніки військових, в тому числі, і коли готуємо на продаж нові квадрики. Ось у нас на продаж техніка стоїть. Значить, там, де з заводу нема поролонового фільтру, ми скрізь його встановлюємо. На 320-х немає поролону, на 420-х немає, на Мікілонах немає, на 170-ках немає. От, і тут не було. Якщо я не помиляюсь, з 24-го року вже завод почав ставити додаткові поролонові елементи. От, якщо у вас більш старий квадрик, там 23-го, 22-го, 21-го, то обов'язково дообладнайте його поролоном. Так. Ну і така річ, значить, як двигун у нас вже більш захищена, значить, від потрапляння бруду, відповідно, двигунчик буде більш ресурсний. Тепер у нас мова про підвіску. Так, підвісочка тут, як і на більшості квадроциклів, вона на пластикових, отут копролактанових втулочках. Всі важелі, і передні, і задні. От. І з заводу чомусь, не знаю чому, ось бачите, позаду теж така ж конструкція, тут втулки стоять. По заводу тут немає тавотниць, немає можливості обслужити, смазати ці втулки. На 600-ках є. Тобто підвіска, можна сказати, конструктивно однакова, але чомусь на 600-ки вони засверлили рычаги, закрутили туди прес-масленки, ці ж тавотниці, на 500-ки ні. Тому військові, маючи вже досвід експлуатації такої техніки, і вони слідкують за нашими відосиками, те як ми робимо такі допрацювання на інших квадриках, попросили нас допрацювати підвіску, установити тавотниці для того, щоб можна було змащувати ці втулки. Тому в попередніх важелях ми зробили це знизу. От.
Бачите, верхній, нижній рычаг. Вирішили так зробити. Уже коли було зроблено, ми подумали, що, можливо, на нижніх рычагах треба було б перемістити тавотничку знизу наверх, для того, щоб не обламало її в складних умовах. Але ми так подивились, що там рычаг схований за рамою. Чисто теоретично там нічого не повинно заважати тій тавотниці. От і позаду також ми засверлили всі важелі, як ви бачите, ось вона синя водостійка смазочка. На нижніх важелях також. Тобто зараз у нас абсолютно все змащується. А, з заводу тут є тавотниці тільки... Зараз покажу. Ось вони, тавотнички отут є. Коротше, тільки цапфи задні мажуться, здається, і втулки стабілізатора, да. От. А найбільш навантажені рычаги підвіски завод чомусь не зробив. Ну, коротше кажучи, я сподіваюся, що завод то візьме до уваги і почнуть тавотнички ставити скрізь. Але ми то допрацювали для того, щоб техніка в бойових умовах мала максимальний ресурс. Значить, що? Перевірили масло в редукторах. Таке воно трошечки зі стружечкою було, тому масло замінили. В двигуні, ясна річ, масло свіже. Значить, ну і все. На даному етапі квадрик готовий їбошить далі, приносить користь нашим захисникам, захищати нас із вами. Тому найближчими днями квадрик завантажиться вон туди, в бус, значить, і поїде знову на східний напрям, на Донеччину, нищить ворогів. Цей відосик я маю можливість знімати тільки завдячуючи нашим захисникам, а ви маєте можливість дивитись цей відосик завдячуючи їм, тож не забувайте їх підтримувати. Новий квадрик, дуже часто нові автомобілі передають військовим, але все з'їдає війна. Просто ось квадрик там 2 місяці буквально попрацював і не витримав. І на відновлення цього всього, на підтримку боєздатності треба чимало коштів, чимало ресурсів, тому не забувайте, бляха-муха, донатити і підтримувати військових і волонтерів. Я регулярно проводжу збори, значить, то FPV-дрони, то квадроцикли, то пікапи, то буси для евакуації. Тому підпишіться на мої соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, Телеграм, і давайте разом будемо їбашити. Колеса ріжуться щодня осколками, арматурою і так далі. Прильоти щодня тими ж осколками січе техніку. Там у нас на відновленні двигун стоїть теж. Замінили на ньому щеплення, замінили на ньому Блок циліндрів, бо поприлітало. Отам лежить, зараз чекаємо до нього радіатор на відновленні. Значить, радіатор теж посічений осколками і теж поїде на схід. Значить, це все коштує дорого. Держава, як ви знаєте, у нас, ну, не забезпечує на 100% всього цього, і це все лягає на плечі військових, а у них ні часу, ні ресурсів, ні зарплат не вистачає на ці всі речі. От, тому давайте їх підтримувати. Особисто я в даний момент збираю на 7 дронів камікадзе. До мене звернувся товариш, який боронить нас з 2014 року. Він розвідник Національної гвардії. Зараз він на підвищенні кваліфікації, на навчанні, його підрозділ вивели на відновлення, але найближчими днями вони повертаються на схід. Хлопці відпочили, хочуть їбошить, але хочуть запастись ресурсами для того, щоб приїхати і почати їбошить ворогів. Тому мій знайомий звертається до всіх близьких, друзів, старих знайомих, колег і просить зібрати грошей хто скільки може, для того, щоб накупити ребів і для того, щоб накупити дронів камікадзе. От я на себе взяв місію зібрати грошей на 7 штук. 7 дронів по 17 тисяч гривень. Значить, один дрон я купую сам в банку, я вже закинув 17 тисяч гривень. Другий дрон оплатив наш постачальник квадроциклів. Один з них, людина скромна, якщо захоче, я потім про нього скажу. Тобто 34 тисячі гривень вже в банці є на два дрони. І, можна сказати, на півтора дрони, там трошки більше 20 тисяч гривень, я зібрав за останні 2 дні. Тобто у нас задача зібрати там ще близько 60 тисяч гривень. Значить, вся ця інформація є у мене в соцмережах, Інстаграм мій, Фейсбук мій і у мене в Телеграм-каналі. Телеграм-канал називається Квадрогараж Україна. Доєднуйтесь, донатьте. Якщо хтось із вас захоче купити там цілий дрон, от, то ви отримаєте потім персональне відео з цього дрона, як ваш дрон їбашить підарів, як розлітаються в різні сторони пісюни, ноги, можливо, бронетехніку якусь підіб'ють вашою пташечкою і так далі. Соцмережі мої знайдете. Квадрогараж то не є проблема. В принципі, під кожним моїм відео є посилання на наш сайт quadrogarage.com.ua і на сайті є посилання на всі мої соцмережі. Тому можете перейти на сайт, а з сайта можете перейти на кожну сторінку мою: Instagram, Facebook, там, TikTok і так далі. Вот. Ми їбашим, долучайтесь, підтримка дуже важлива. Бувають такі моменти, знаєте, почав на щось збирати, не йде. І таке, знаєте, відчуття тяжке на душі, що всім похуй, ти нікому не нужен, залишився сам з цими проблемами. От. І буває таке хуяк, дзвонить людина, каже: Руся, я там зібрав по колегах 40 тисяч гривень, давай щось купимо, щось надо, і ти, блядь, як бальзам на душу. От.
Тому важлива кожна гривня. 10, 15, 20, 100. Їбашим. Хто скільки є, кидайте, бо ситуація на фронті складна, ніхуя не легка, ніхуя гарного і доброго поки немає. Всі мнуть яйця, Європа мне яйця, Америка мне яйця. І сподіватись, що ситуація вирішиться без тебе, доки ти там в тилу, ніхуя. Долучайтесь, будьте свідомими. Їбашим. Всіх обійняв, слава Україні! Дякую нашим захисникам. Тігри. Обійняв.